Привіт всім, ви на каналі Гліб та Рома, і сьогодні я граю в Brawl Stars. Я граю за Макс, бо хочу на неї мати тисячу кубків. Але я вже маю тисячу кубків на Бо і на Мортісі.
Did someone hit me?
Там Барлі. Зараз, напевно, його переможу. Привіт, Барлі. Папа, Барлі. Ой, і попала Ні. Ну, знаєте, буває. Там я бачу пацанів.
Sorry, didn't see you there.
Вау, всіх поперемагали. Yes! Дивіться. Ось тисяча кубків на Бо. Насправді це було легко. І на Мортісі теж. Незабаром вже, як ви знаєте, напевно, хто дивився канал Brawl Stars, ну, від розробників, вони прислали. Зараз покажу вам що. Ось таке відео.
And we are deleting masteries after that.
And we are giving birth to records!
Whoa, these guys are crazy.
A Thousand Masteries is our newest and longest community.
You will get a thousand percent Mastery Madness bonus.
This is how it feels playing normal mastery.
Вони, як бачите, сказали, що це де майстерність браверів видаляється. Значить, я вам рекомендую всіх браверів добити хоч до Silver три. Ну, реально, бо ось це.
Turbo time!
Добре, ось це іконки, емотки можна буде ще достати.
Let your spirit soar.
А вже ось це кредити не можна буде.
Journey for new players.
Ідея до кінця.
This means it's the last time you can get
Тут буде, як бачите, трохи змінено там, де закупки можна буде діставати.
your resources from Masteries. And once the new trophy road arrives, you'll be able to claim the improved resources
What?
Ну, круто.
from milestones you haven't unlocked yet.
For cosmetic mastery rewards like the pin, player icon, and title.
Але це важко мати кожного до Silver три. Я маю тільки Мортіса і Бо. Ну, на Бо золотий. Але, напевно, треба буде мені ще довго все діставати. Ну, добре. Що там тут залишилось? О, круто, незабаром цю скриньку будемо мати. Класно. Всім па-па!